Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо старі казки на новий лад кафе у бабусі. Наша Марійка не проста дівчинка, а казковий рятівник. Не віриш? Даремно. Минулого разу вона зайчику допомогла повернути його улюблену луб'яну хатинку. І тепер шукає, кого ще врятувати. Відкрила Марійка улюблену книгу з казками, а там приїжджай терміново, врятуй Іванка, баба Яга бешкетує. Замружилася Марійка, а коли розплющила очі, то опинилася в казці біля чарівного струмка. Бачить, дівчинка на березі сидить, сльози ллє. Так, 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 одразу зметикувала Марійка. Тебе Оленкою звати? Ти мене викликала? Я <laughs> викликала, плаче Оленка. Баба Яга викрала Іванка та не віддає. Не рюмсай, збирайся, ходімо Іванка виручати. Але як дорогу знайти? Проте Марійка не розгубилася. Чемно у лісових мешканців попитала. Скажіть, будьте ласкаві, як пройти до хати баби Яги? Зайці одразу ж на допомогу прийшли. Біжать потрібними стежками, хвостами махають, дорогу показують. Ось що означає ввічливо попросити. Дорогою, як завжди в казках, довелося попрацювати. З пічки готові пиріжки дістати, з яблуньки важкі яблука зняти, продегустувати кисіль із молочної річки. А він, варто зазначити, з пінками. Але Марійка справжній казковий рятувальник. Її пінками не злякаєш. Вона навіть манної каші з грудочками не боїться. Недоладно це. Хіба ж можна так із їжею поводитися? Корисні продукти під ногами валяються. Ну, нічого, розберуся з бабою Ягою і придумаю, як тут лад навести, вирішила Марійка.
Нарешті прийшли дівчатка до хатини на курячих ніжках. Бачать, яга біля вікна куняє. Підкралася Марійка до вікна та як гаркне прямо бабусі у вухо. Віддавай, Іванка, зараз же! Як не соромно дітей красти. Не віддам, не злякалася яга. Інші бабусі онукам кашу варять, шкарпетки в'яжуть та у хованки грають. Он де Панасівна так сховалася, всім селом її шукали. А я цілісінький день сижу одна, без діла. Та до того ще й носом хнюпить, сльози хустинкою втирає. Але Марійку так просто не розжалобити. А про Іванка ти подумала? Чи весело йому з тобою у лісовій глушині сидіти? Ні друзів, ні іграшок, суворо запитала Марійка. Не весело, ниє з печі Іванко. Я кашу не люблю, і шкарпетки її кусючі, і ховається бабуся весь час за грубку. Нудьга, додому хочу. Засмутилася баба Яга. Вона хоч і капосна, але не зла. І дітей маленьких не ображає. Хіба налякає трішки, якщо вередують, і мамі з татом збитки роблять. Поверну я Іванка. Я ж не знала, що дитина страждає, а сама від нудьги захворію зовсім. Тут уже Марійка не витримала, так їй шкода стало стареньку. Не плач, знайдемо тобі справу до душі. Кажеш, кашу любиш варити? Люблю, люба моя, страх, як люблю, пожвавішала Яга. Ти не думай, я ж не тільки кашу можу готувати, я і салати різні, і навіть люля кебаб. А пироги в мене смачнючі, найкращі в окрузі. Пироги, звісно, зраділа Марійка і навіть у долоні заплескала. Я знаю, що нам потрібно. Ми з тобою, Ягусю, кафе організуємо. Я вже й місце знаю. Там річка з киселем та молоком, і піч недалечко від берега.
У казці, щоправда, про кафе не чути. Довелося пояснювати. На галявині біля печі поставимо столики. Яблунька дасть яблучок для пирогів і компоту. Річка молока з киселем, піч пиріжки випече, а ти, бабусю, страви різні вигадуватимеш і гостей частуватимеш. Станеш шеф-кухаркою. Почула баба Яга, що шеф-кухаркою стане, то Марійку поцілувала, стрибнула в ступу і гайда до печі меню складати. Марійка з Іванком та сестрицею Оленкою сіли оголошення писати. Зайці, потім ці оголошення лісом рознесли та всім жителям вручили. І розпочалося казкове життя. Піч, яблунька і річка радіють, нарешті знадобилися. Оленка та Іванко бабі Язі допомагають, а сама Яга від такого щастя помолодшала років на сто. Навіть Кощій безсмертний снідає тепер лише в кафе у бабусі. До речі, Марійка в тому кафе була, пиріжки з яблуками їла, киселем запивала, і жодних пінок їй не траплялося. Тут і казочці кінець, а хто слухав та їв, молодець. Любі малята, дорослі мами і тата, ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі.